Доброго дня, шановні глядачі! Нещодавне незвичне природне явище нагадало про цікаву монету, яку випустив Монетний двір Канади. Монета присвячена сто п'ятдесятій річниці Конфедерації Канада і називається «Північне сяйво» або «Танок духів». На аверсі зображення королеви Єлізавети Другої, а на реверсі зображено два веслярі, які милуються північним сяйвом. На тлі цього величного дива природи люди здаються неймовірно маленькими. Цікаво, що ця монета випущена у двох модифікаціях – звичайна та кольорова. Причому кольорова може світитись, так як північне сяйво вкрите спеціальною люмінесцентною фарбою, що світиться у темряві. Декілька слів про північне сяйво, яке можна з легкістю назвати одним із чудес природи. Північне сяйво викликано свіченням верхніх розріджених шарів атмосфери і відбувається в районі магнітних полюсів Землі. Більшість заряджених частинок сонячного вітру, що досягають нашої планети, відбиваються. Однак деяким все-таки вдається прорватися в магнітне поле Землі. Ці частинки і утворюють світіння, стикаючись із молекулами у повітря в верхній частині атмосфери, це приблизно в ста кілометрах над поверхнею планети, і змушуючи їх випромінювати видиме світло. Жовтий, зелений і червоний кольори виникають завдяки вмісту кисню в повітрі, а за сині та фіолетові відтінки відповідає азот. Найчастіше зустрічається північне сяйво зеленого і червоного кольорів, а блакитні полярні сяйва більш рідкісні та формуються на дуже великих висотах, понад чотириста кілометрів. У неділю увечері п'ятого листопада майже по всій території України можна було побачити північне сяйво. Цього разу іонізація атмосфери спостерігалася після потужної геомагнітної бурі, пов'язаної з бомбардуванням Землі викидом, який стався на Сонці декілька днів тому. На жаль, подібні явища часто спричиняють не лише різнокольорове мерехтіння в небі, а й головний біль, нудоту, запаморочення, підвищення або зниження артеріального тиску у метеозалежних людей. На сьогодні це все. Нагадаю, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку і обов'язково підпишіться. До зустрічі! Бережіть себе!